Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Дякую всім за приємні коменти. Людмилі дякую за донати. Минулим разом забула відмітити. Дякую велике. Донатьте, кому є за що донатити. Да, тут хочете розібрати, що з дьяволом. <clears throat> Дивіться, сьогодні ми будемо дивитися таку тему, відійдемо трошки від війни. Я іноді роблю такі моменти відпочинку, відходу від війни. І подивимося, що у вас відбувалося, що зараз відбувається на даному етапі і що буде. Отакі три питання. <clears throat> Подивимося сигніфікацію, якщо ви себе впізнали, буду характеризувати, в якому ви стані зараз, значить, дивимося. Якщо ні, ви ж розумієте, що для всіх це неможливо передивитись в одному варіанті. Тут буде, правда, два варіанти. Дивіться, отака колода карт. І загадуйте по рубашці і така. Або по фігурці. Я скажу, яка фігурка, ще не вибрала. <clears throat> Будемо дивитися. Так, хто прийшов? Хто прийшов? Сигніфікація. Хто прийшов? Що відбувалося у вас раніше? Які события? Які? Що відбувається зараз? Що відбувається зараз? І що буде в майбутньому? Не знаю насчет поради, треба чи не треба. Другий варіант. Другий варіант. Хто це? Ви енергію свою давайте сюди. Хто це прийшов? Хто? Хто прийшов? Сигніфікація. Що було раніше? Тут дві разом карти виходять, так і буду класти. І опять дві разом. Добре, чотири. І <clears throat> що відбувається зараз? Зараз що відбувається у вас в житті? І що буде ну, в майбутньому? Що буде? По дві карти виходять. Ну, так як йдуть, так і буду класти. Дивіться, це буду я доповнювати ще. Значить, по фігуркам. Перша піраміда. Це на от этих картах піраміда.
Так, і щас, щас, щас. І черепашка. На другому варіанті. На другому варіанті черепаха. <clears throat> Якщо треба доповнювати, буду доповнювати і ще брати карти. Так, поїхали. Піраміда. Хто прийшов? Хто прийшов? Ух ти, ё-моё. Угу. А тут прям сразу виходить людина, в якої все рухнуло, башня произошла. Тобто такий, знаєте, може, в прямому сенсі слова тут і будинок рухнув, і життя рухнуло, і тут потери, <clears throat> бо зараз війна. І очікування, ви знаходитеся в очікуванні. В очікуванні хочете розібратися. Кажете, я тут зараз в стані такому холодному, рішучому. Я більше зараз як, знаєте, як прагматик, як людина, яка дивиться реально на вещи, <clears throat> ну, на речі дивлюся, да, і думаю, підходить мені це чи не підходить. З тої позиції не з емоційної, абсолютно з розрахунку. Що я можу з цього мати? А выгодно мені це не выгодно. Ну, такий чоловік. А що рухнуло? Зараз я уточню. <clears throat> Що рухнуло? А ви кажете, минуле з обманами, з весельями. Да, тут був брак. А, тут є дитина, дівчинка, скоріше всього, залишилася, за яку ви тримаєте. Да, мужчина, кажете, чоловік ваш гуляв. І гуляв довго. Ну, в общем, дивимося цю сім'ю. Не сім'ю, а вас. Тут, кажете, дьявол мене обмежив. А що було? <clears throat> Було? Була тяжесть, було раніше, знаєте, чувствовала себе самодостатньою. Що мені, да, в сім'ї, ось навіть карта вискакує, в сім'ї, в домі самодостатньою. Вам було дуже тяжко в цьому самодостатньому одиночестві. А тут же ж показують, що мужчина був.
Мужчина. Да, чоловік був, бачите. Ну, вам було тяжко з цим чоловіком. Ага. Тут любовні отношения. Чоловік цей був одружений на другій, і <clears throat> вам було з ним дуже важко. Тому що навіть про те, що йти в майбутнє, ви мріяли про майбутнє, да? Задумки такі були. І ви думали, що це ваш шанс. Що от він ваш шанс, і він, оце ваша судьба, тут такий розрахунок був, не розрахунок навіть, тут більше емоції. Емоції. Я люблю його, я йому довіряю, я поглощена його життям, його судьбою. Да, така емоційна, і він вроде любив, у вас любов була, але ви бачите, що ви дивилися в різні сторони в минулому. Його бажання і ваші бажання, емоції, вони були різні. Зовсім різні. Ну, как бы не совпадали, да? Дорожки йшли паралельно. От вони є, вроде бы, ми рядом, емоції є, але вони <clears throat> йдуть як рельсы, що вони не пересікаються. А що зараз відбувається? Що? Угу. Ну, ви кажете, мужчина зараз в холодних енергіях. Емоції ці він, ну так, емоційно холодний, емоційно відсторонений. Він в таких самих енергіях, як і ви. Вам теж хочеться розібратися, в чому проблема. Ви кажете, він тут скупий, жадний, він тут їздить, тут якісь поїздки, можливо, він переїздами займається, курсирує десь. Угу. Що це означає? <clears throat> Поняла. Тут кажете ви, що тут була якась таємна сім'я і ребенок. От дитина тут є присутня. І він приїжджав. Він рішає, коли приїхати, коли не приїхати. <clears throat> На даному етапі він обмежений. Він вирішив обмежити поки що свої емоції і. Ага.
І що? Ну, знаєте як, він каже, що ви дуже сильна, дуже сильна, і його притягуєте, притягательна така жінка. І імператриця, і стабільна, і во всіх отношениях. Тобто тут вищого статусу не може бути. А це ви реально чи це хтось інший? Сопротивление. Ага. Ні, не так. Тут він каже, що у нього є сильна жінка, імператриця, а до вас він так приїжджав наїздами. І там діти теж. Він відсікає зараз можливість зустрічатися з вами на даному етапі. І хоче оці поїздки всі завершити, бо там діти. Тобто раніше він про дітей не думав. Перейти в новий етап, от поміняти життя, ну, зараз, якийсь такий, щоб прорив був. Це луна тут суцільна. Непонятно, буде, не буде. Тобто він вас тримає в такому стані непоняток. Тут іде трансформація. Трансформація. Угу. Ну, вам хочеться вже скоріше розібратися з цією луною і зі своїм одиночеством. Бо якби ви за це все тримаєте, за ці стосунки, і далі не йдете, і не бачите нікого навкруги, достойних таких претендентів на вашу руку, серце. І вже сил немає перебувати в депресіях. Уже так, знаєте як, ви такий слив делаєте туди, в емоції, в переживання. Ви тут положилися зараз, поклалися, <clears throat> кажете, ну, вибір мені робити, то ли чекати, що мені подфартить от, по судьбі. От як буде, так і буде. Ну, така якась обреченість. То ли мені в страхах сидіть. От вибір треба робити. І що? Ну, по правосуддю, щасливу сім'ю, кажуть, ви собі надумали. Тобто ця історія вся тільки у вас в голові. Ну, це про те, про що я казала, що емоції. Тут емоції більше превалірували. <clears throat> І превалірують, і переживаєте, і хочете розібратися. Кажуть, що це тільки ваші мечты про сім'ю з ним. У нього такого нема. Що буде?
Ну, буде тупікова ситуація, з якої вам треба буде самой вигрібатись якось. Тому що либо сидіти в одиночестві, либо все блокувати. А що блокувати? <clears throat> А що блокувати? Блокувати, жадничать. От перестать жадничать. Перестать жадничать, перестать триматися за ті стосунки, які були раніше. Ну це ж на майбутнє, розумієте? Вам тут треба вибирати, в депресіях перебувати чи в очікуваннях невідомо чого. І уходить від емоцій. У вас тут є шанс. Угу. Перехворіти. І що? Ага. Знаєте, кажуть, <clears throat> у вас є шанс переплакати, перехворіти і вийти з цього стану жертви в стан такої стабільної жінки, пентаклівої. Угу. Да, перейти з емоціями, быть легче, не піддаватися обманам, не піддаватися якимось маніпуляціям. То дивитися со стороны, знаєте, подивитися критично со стороны, що через любовні отношения, легкі такі, да, а не виходить сім'я ніяк. Це ваші уроки. Вам треба їх пройти. Угу. Ну да, трансформировать. Тут трансформація йде. Новий період. Проходять свої уроки по правосуддю, показують новий етап таким образом, як ви його проходили в предыдущому, в цьому випадку, да? От точно так само у вас не вийде. Вам кажуть, працюйте над собою, працюйте над тим, що на расстоянии, по миру, там десь мужчина знаходиться, а ви в другому місці, ну, как бы поміняти це життя нереально. Для вас це нереально. Угу, це луна. Від луни треба оборонятись. Що в луні? <clears throat> Що в луні? Тут є магія. Тому що луна тут виходить уже не один раз. Зараз будемо дивитися, є тут магія чи немає. Що в луні?
Ага. Ага. Понимаєте, тут іде із-за сильного бажання бути в сім'ї, от з цим чоловіком, ви попали в ситуацію безгрошів'я. Кажуть, тут якась змія мудра і лисичка хитра поучаствували, <clears throat> да, поучаствували в цих событиях. Угу. І завели вас в тупікову ситуацію. А чим именно? Чим? Чим? Болезненными страхами. От вам треба перестати перебувати в такому депресняках, тому що це вам чревато последствиями. До речі, кому потрібні особисті розклади, звертайтесь: плюс 38 099 28 149 47. Я можу допомогти показати індивідуально, які у вас тут перепони, які проблеми і як з ними боротися. Якраз у мене зараз такі клієнти, такими питаннями і займаємося. Але це треба індивідуально, в спільних розкладах цього не зробиш. Добре, це була піраміда. Дякую. Тепер у нас є черепаха. Другий варіант. Дивимося, хто тут прийшов. Ага. Отакий мужчина-відлюдник, який вже тут зарос мохом, заховався. Бачите, на ньому вже тут шишечки ростуть, такий леший, який хоче перемогти, бути переможцем в новому, новому етапі. Тобто вже так застоявся, ви кажете: "Ну, скільки можна вже, треба вже виходити, скільки можна сидіти". Було що? Було емоційна така емоційна сім'я. Ви вважаєте, що от по емоціям ви підходили один одному от і до. І тут ви були в обмеженнях. В обмеженнях восьмерка мечей показує, і очі закриті, і не знав, куди рухатися. Тут восьмерка, восьмерка, і догралися до п'ятерочки, тобто добігалися. От у вас йшло, знаєте, ваші дії привели до того, що ви не вийшли з якоїсь ситуації, да, до чогось там добилися, а ви навпаки, знаєте, як отсчёт назад пішов. Тобто, замість того, щоб Еволюціонувати, от іде таке слово, ви зайшли в якийсь регрес. І ця еволюція, от там, де мені було уютно, класно і емоційно добре, ви прийшли до того, що ви розстроєні, і ви вважаєте, що у вас тут шансів немає. Насправді ви просто шансами не користуєтесь. Ось стоять два кубка, бачите? А ви дивитесь на оці кубки, які вже розлиті. Тобто своїми діями, своїми такими короткочасними якимись проривами ви завели себе і свою сім'ю до такого стану. <clears throat> А що зараз відбувається? Зараз відбувається обнулення по дураку. Тобто іде новий етап. Ви зрозуміли, що от эта імператриця, да, яку ви ціните, яка крута, така плодородна жінка, і вона вас дуже притягує, така притягательна, така манка у неї енергія. Оце у вас тут переосознание. У вас тут чітка така позиція, що ви нарешті зрозуміли, наскільки вона для вас цінна. Це зараз. А що буде? Угу. Ну, ви знаєте, буде робота така, нарешті ви вилізете з свого болота, почнете працювати. Працювати, відстоювати свою територію, відстоювати свій, так сказати, будинок, своє окруження, те, що ви наробили, заробили, відстоювати те, що у вас є, те, що для вас цінне. Але по емоціям ви тут порозтіряєте в періоді цієї дороги оці кубки. Губить будете, понимаете? В переході із одної ситуації в другу, то есть на даному етапі вам здається, що ви цінність, да, свою приобрели, ви зрозуміли цінність цієї жінки, а з іншої сторони, знову ж таки, у вас такий регрес емоційний, що ви із сімерки кубків там переходите в шістку кубків. І у вас починається з восьмерочки, потім іде Як почну заробляти гроші, да, я тут починаю жадничати, я починаю триматися за ті фінанси, за ті ресурси, що в мене є. Я починаю тут цінити те, що матеріальне, відстоювати свої позиції, що я ж тут скільки сил вклав, мені ж тут от енергію я туди вложив, але по емоціям у вас іде на убивання, понимаете? От починалося з восьмерочки, закінчується шестеркою. Тобто ви повертаєтеся до того, з чого почали, з кінця. Тобто ви будете тут триматися за минуле. У вас така стойка позиція, що по фінансам я піднімаюсь, по емоціям я знижуюсь. А ну, в цьому ваш вибір, це ж ви вибираєте. Ви не вмієте балансувати, у вас немає таких здібностей, у вас тут постійно якісь перекоси, качелі. Як у минулому перекоси були, так і в майбутньому у вас будуть перекоси. Ну, для того, щоб збалансувати, я ж кажу, що приходьте на розклад, подивимося, що вам тут заважає, що вас заганяє в такий стан льошки, що вас загнало, кому ви там і що ви там серце розбили, да, і за ким ви тут спостерігаєте. І чи треба це вам взагалі? Окей, до побачення, пока-пока.